Динуйся барвінку, сонця козаче, близько, близенько. Ой, математи, мати, час мене, час мене дати Ой, мати мати, мати, час мене, час. Мене В мене за такого, що немає бусов, він на мене, за. він на мене заморгає, а я засміюся. Ще ще, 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 ще ближче, приснуться, ще ближче. Ще, ще, ще. ще, ще, ще. Сярвинку ще нижче, брісуйся, коса щепли, ще ближче. Ще. Ой, мати, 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 час мене, час мене заміждати. Ой, мати, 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 час мене, час мене заміждати, ой ти, доню чорнобрива, ой, ти дою уродлива, моя доню. Ой. Доню, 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 жаль мені за тобою. Ще, ще ще, ще, ще ближче присунься, ще ближче. Ще, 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 ще ближче.